Радий вас вітати, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це поразка збірної України в матчі проти збірної Бельгії. Адже за підсумком двох матчів збірна України не вийшла у Лігу А Ліги Націй, а буде далі грати у Лізі Б, тобто не найсильнішому, а другому за силою дивізіоні Ліги Націй. Чому так сталося? Чому після першого матчу, у якому збірна України перемогла збірну Бельгії з рахунком 3-1, у другому матчі збірна України програла з рахунком 3-0? Важко сказати, чому. Можливо, це фізична виснажливість. Адже вже на протязі багатьох років, коли Україна за кілька днів грає два матчі поспіль, другий матч вона переважно завжди грає гірше, ніж перший матч. Навіть якщо і команди попадалися слабші, такі як Люксембург, такі як Мальта, все рівно Україна з великими труднощами перемагала ці команди. А тут потрапила на збірну Бельгії. Але є різниця у два м'ячі. І збірна України вже мала гіркий досвід того, що коли вони після першого матчу, а це я маю на увазі плей-офф до чемпіонату світу 2014 року, коли вони до першого матчу, в першому матчі перемогли збірну Франції з рахунком 2-0, а в другому матчі програли з рахунком 3-0 збірній Франції і не потрапили у фінальну частину чемпіонату світу. Щось схоже сталося і в матчі проти збірної Бельгії. І до 70-ї хвилини, здавалось, все було дуже добре, все було у наших руках, все було під контролем. Але на 70-й хвилині бельгійці вперше забили, і потім збірна України ще двічі пропустила. Два голи забив Лукаку, кращий футболіст Бельгії, кращий бомбардир збірної Бельгії. Чому? Чому така розконцентрованість на останніх хвилинах? Важко сказати. Але можу сказати з впевненістю одне. Ребров, головний тренер збірної України на даний час, на мою думку, він повинен піти у відставку. Тому що з червня 2023 року, а це рік і 9 місяців, команда не грає. Команда мучиться. І як наслідок ми отримуємо ось такі прикрі поразки.
Кілька днів тому ми були на такому піднесенні, тому що збірна України перемогла збірну Бельгії, але це піднесення швидко завершилося. Бельгійці поставили нас на своє місце. Хоча якщо взяти збірну Бельгії, збірна Бельгії зараз там також не все дуже добре. І певна криза у збірній Бельгії є. Звичайно, там і вибір футболістів трохи кращий. Але збірна України не врахувала того, що грати потрібно з першої до останньої хвилини. А вони грали з першої до 70-ї хвилини. Ребров, я не розумію, чому вибрав таку тактику повністю сконцентрувати гру на обороні і зовсім виключити атаку. І більше того, він поставив нападником Ваната. Нападник, який може через свій емоційний стан може підвести команду. І він в цьому матчі кілька разів це робив. Був випадок, коли Ванат пробивав по своїх воротах, Лунін тоді витягнув. Не обов'язкова жовта картка. Гольова передача від Лукаку. Ну і нарешті на початку матчу Ванат привіз, можна сказати, пенальті, якого арбітр, на щастя, не поставив у ворота збірної України. Могло б ще раніше все скластися набагато по-іншому. Чомусь Ребров ставить Ваната. Можливо, йому нав'язують, тому що не було кого з київського «Динамо» ставити, не було жодного представника з київського «Динамо», і, можливо, хтось йому там нав'язує. Я не можу цього стверджувати, але така думка чомусь буває. Ванат себе не оправдав. І Ванат не нав'язав ніякої контргри. І тому захисники збірної Бельгії, можна сказати, йшли вперед, і збірна Бельгії всім складом йшла вперед, за винятком воротаря. І як наслідок, я вважаю, що все ж таки фізична втома далася в знаки, тому що пропускати 3 голи на протязі 16 хвилин. В першому матчі це було зі збірною Бельгії, але вони ще й один гол забили в першому таймі. У другому матчі зі збірною України, але ось саме цей один забитий гол, він вплинув на результат. Неспроможність Реброва поставити гру команди на протязі такого великого проміжку часу, я бачу, що на це ніяк не реагують УАФ. Всіх все задовільняє. І Ребров після матчу заявляє, ну це товариський турнір, ну нам головне потрапити на чемпіонат світу. Так, товариський турнір. Але, ну, хоча я б не сказав, я б не погодився з ним, що товариський турнір, адже через Лігу націй збірні потрапляють на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи.
Ну, для Ребров так рахує, це буде хай його думка. Але, на мою думку, поки не пізно, потрібно його звільняти з посади головного тренера збірної України. Тренер, який не здатен поставити гру на протязі 18, не 18, навіть 21 місяця часу, він, я вважаю, не повинен займати цю посаду. Потрібен інший тренер. Якщо говорити про кадровий потенціал збірної, то зараз у збірній є футболісти, які грають в кращих клубах англійської прем'єр-ліги, іспанської, італійської ліг. Але чомусь гри немає. А чому немає гри, це вже вина головного тренера. На жаль, поки що в нас ніхто цим питанням не займається. Доки Ребров буде знущатися над українським футболом через збірну України, це питання часу. Доки вистачить терпіння керівництву УАФ, а в УАФ керівник, товариш і колишній партнер по київському «Динамо» Сергія Реброва Андрій Шевченко. І, звичайно, що йому не так легко звільнити свого товариша з такої посади. Можливо, там ще якісь і фінансові питання, але це тільки негативно впливає на розвиток українського футболу. Це негативно впливає на збірну України. І як наслідок, ось ми маємо такі камбеки, які роблять суперники збірної України, як зробила збірна Бельгії. Як буде далі, час покаже. Але, на мою думку, Реброва потрібно звільняти. А ви свою думку пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.